Всім вітаннячко з України! Я вас запрошую на свій в'язальний канал. Мене звуть Юля, і сьогодні я буду з вами розмовляти, розповім, що я тут в'яжу, як я це роблю більш детально. Якщо вам цікаво, то приєднуйтеся. А мова піде про мій жилет під кодовою назвою «Зігрій душу». Зараз я трішки детальніше розповім про це все. Якщо ви вперше і не знаєте, що це за проект, то сідайте зручніше, буду вам розповідати. 2 тижні тому стартував спільний проект під кодовою назвою «Зігрій душу». Його організатор Наталка Коржова, там є спонсори. Наталочка також сказала, буде дарувати подаруночок. Окрім спонсорів, звичайно, що є дівчатка, які доєднуються до цих пір в чат, до цього спільника, тому це так класно, круто, <laughs> якщо казати. Спільник буде діяти до кінця вересня, і нам потрібно створити щось без рукавів. Це може бути маніжка, може бути якийсь жилет, якийсь топ, якась безрукавка, ну все, що завгодно, що йде без рукавів. <clears throat> Хто на моєму каналі давно, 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 той пам'ятає, що ще в Німеччині мені дуже хотілося створити з оцієї бобіночки собі щось таке <coughs> легке у вигляді жилету. І тоді так, склалися тоді зірки, що я не розпочала. А зараз я розпочала і в'яжу собі ось такий чудовий жилет. Я дуже задоволена з тим, що у мене зараз виходить. Все, що ви бачите на спицях, ось зараз воно таке. І це за 2 тижні моєї роботи. Не так і багато, але враховуючи, що я приділяла основну увагу іншому проєкту, і в мене ще є деякі проєкти, то, мені здається, непогано я і попрацювала. А зараз я розповім коротко, що ж в мене відв'язано. А відв'язана у мене горловинка, яку я розпочала в'язати спицям на резинкою 3 на 1. Чи 2 на 1, чекайте. 1, 2, 1, 2, 3. Все правильно, 3 на 1. В'яжу я цей жилет з напівбавовни. Бобінка була мені подарована ще в Німеччині. І це є німецька пряжа, яка складається з ниточок, 5 ниточок, тобто, дивіться, тобто 3 ось такі, і четверта ниточка йде ось з переплетінням, ну, тобто дві нитки між собою переплітаються, ось бачите, ось так. Або 3, і ось ця така скручена ниточка, да?
Єдиний недолік цього в'язання – це ось такі провисання оцих трьох ниточок, тому що вони дійсно провисають. Я набрала петлі, відв'язала горловиночку необхідної висоти, потім відв'язала так називаємий рулик, як я кажу, тобто пров'язала три ряди лицьової, потім повернулася на виворотню сторону, по петлям від початку резиночки підняла петлі і пров'язала вже по виворотній стороні або по лицевій, по виворотній стороні лицьовими петлями, або по виворотній стороні, або по лицевій стороні виворотніми петлями. Все залежить від вашого бажання. Звичайно, я про це знімаю такий детальний опис, як я це роблю. Зараз я вам просто на словах розповідаю, без розрахунків, і буде в майбутньому, буду намагатись швиденько відв'язати, щоб ви могли також створити такий жилет на осінь. Це можливо з будь-якої пряжі в'язати. В'яжемо необхідну регланну лінію. У мене тут 18 см. Я відміряла собі, мені хотілося, щоб воно так, знаєте, трішки спадало на плечі. Ось така у мене рівна регланна лінія. Для лінії реглана погону я обрала 3 петлі, тобто це одна лицьова, одна виворотня, одна лицьова. Тобто якось, якби це такий варіант імітації плечових швів. Акуратних, да? Мені подобається ця вся імітація швів, бо все ж таки, коли є якась імітація шва, трішки йде стабільність. Далі я перейшла на в'язання передньої частинки. Зараз я відв'язую ось перед. У мене ось такі пройми, такими витягнутими петлями виходять. І далі я вже в'яжу необхідну висоту. Зараз я скажу, скільки відв'язала, бо, чесно кажучи, сама ще не знаю, але знаю, що того мало. <laughs> Тому і в'яжу далі. Так, зачекайте на. Ось. Відв'язано менше половинки, 10,5 см. Я планую десь 23-25, буду дивитися по мірі в'язання, буду приміряти на себе, тому що, як ви бачите, це все можна приміряти, проблем немає. Легесенько одягнув і приміряв. І дивитись, скільки ж потрібно пройм, щоб і не було дуже занадто глибока пройма, щоб це не була занадто глибока пройма, щоб не виглядало нижня білизна, бо якщо я буду носити просто на тіло, і щоб я могла під низ вдіти водолазку, рубашку, якусь футболочку, щоб якщо мені це буде потрібно. Так. Ось такі мої невеличкі просуваннячка, <laughs> як я кажу. Звичайно, для тих, хто розуміє, як в'язати, це легко. А для тих, хто хоче разом зі мною в'язати, то вам потрібно трішки зачекати. Я поділюся, звичайно, І розповім, як це все творити. Тому що після відв'язування переда, як я відв'яжу 23 см, я перейду, ну приблизно 23 я назваю, да? Я перейду на відв'язування спиночки. Коли я відв'яжу спиночку, я це все з'єднаю в єдине полотно і буду в'язати просто по колу, стільки, стільки в мене візьме пряжа. А на що вона мені? Богу подпись. Мені все подобається в цій пряжі, вона дуже класна, дуже, мені здається, тут взагалі пішло мало пряжі на цю частинку. Хоча і відв'язано не так багато, але дуже красиво виходить. Якщо якісь є питаннячка, якщо ви також хочете в'язати прямо хоч ось сьогодні, то пишіть, я обов'язково дам відповіді. Також рекомендую подивитись, що ж там творять дівчатка, які в них виходять жилети. Переходьте до них на канали, у описі буде посиланнячко на всіх дівчаток обов'язково, бо в нас там зібралась дуже гарна, дуже тепла компанія. І до наступних зустрічей у наступних відео.